Подолання стресу, проблеми з самооцінкою так само, простукування, медитація – це вид активної медитації при панічних атаках. Деякі клієнти говорили, що їм досить допомагає. Де в моєму тілі зараз є стрес, підвищує настрій, заспокоює і простукуєш поінти, починаєш. Я вже років 7-8 користуюсь цією аплікацією, ніколи за неї не платила. Є навіть для вагітних, є для стресу. Привіт всім! Сьогодні я до вас зі своїми психологічними штучками. І сьогоднішня тема – це подолання стресу. Я підготувала для вас одну з моїх улюблених технік, яку я часто пропоную моїм клієнтам використовувати для подолання стресу, тривоги, якихось дискомфортів емоційних. До речі, ця техніка використовується при лікуванні посттравматичних синдромів дуже класно. Самооцінка, проблеми з самооцінкою так само пропрацьовуються цією технікою. Називається вона простукування. На англійській це tapping meditation. Я довго намагалась перевести її на українську і дуже складно мені було знайти переклад. Тому як я її переклала, так вона і буде в нас тут називатися. Діло не в тому, як воно називається, а що воно допомагає зробити. Дуже класно, тому що воно хоч і називається простукування медитація, це не зовсім таки медитація. Це вид, напевно, такої активної медитації. Для того, щоб заспокоїтись, і якщо в тебе може бути панічна атака, до речі, при панічних атаках деякі клієнти говорили, що їм досить допомагає, тривожні розлади взагалі дуже класно працює. Можна робити з профілактичною мірою. Якщо ти прокинувся зранку, ти собі випив кави, чаю, стакан води, або там, може, не випив, і другим ділом сів і зробив цю медитацію. Це класний заряд на день. Це так тебе, як то кажуть, стимулює, підвищує настрій, заспокоює. Так само перед сном можна це робити, якщо безсоння і тривожні думки, можна зробити простукування. А зараз я вам поясню і покажу, як це робиться, ця техніка емоційної свободи простукування.
Тобто, поїхали, показую. Простукуємо акупунктурні точці на лиці і трохи на тілі. Під час простукування можна собі включити якусь гарну релаксаційну, медитаційну музику, або просто нічого не включати, можна проговорювати певні фрази, в залежності від того, що відбувається, що ти хочеш досягти. Найчастіше ми робимо з клієнтами це для подолання тривожного стану, щоб розслабитись. І перше я прошу клієнта сісти, розслабитися, робимо 2-3 вдохи, вдох через ніс і видох через рот, через рот, через ріт. І намагаємося робити вдох коротше, видох довше. Наприклад, якщо ти рахуєш вдох на 4, вдох носом, ротом видох, приблизно 6, але можна і довше, 2-3 підходи. Цим ти розслабляєш тіло, розслабляєш свій дихальний апарат. І коли вдихаєш, намагатись вдихати в живіт, в область живота, але це вже інша тема, тому не сьогодні, це не принципово. Вдих-видох, так розслабився. І перше, зосередитись на своєму тілі і запитати таке питання, наприклад, де в моєму тілі я відчуваю найбільшу тривогу, або де в моєму тілі зараз є стрес, найбільша напруга. Подумати пару секунд і, наприклад, подумки, да, це собі сказати. Часто в людей це тут, в груді, а в когось в животі це теж досить часто, в когось в візках болить. Ну, тобто сконцентруватись на своєму тілі це може бути будь-що. Сказав собі так, наприклад, окей, ну, я приклад даю, в мене там в груді. І ще одне, і відповісти собі на таке питання. На шкалі від 1 до 10, як за інтенсивністю в мене зараз цей стрес, так? Де 1 це практично немає стресу, Інтенсивність дуже слабка або немає, і 10 – це найбільша інтенсивність стресу. І тобто, окей, наприклад, 10, стрес на 10, і поїхали. Продовжуєш дихати, так само носом вдихаєш і дуже повільно видихаєш ротом. І простукуєш поінти, починаєш. Там, де починаються брови, потім там, де закінчуються брови, під око, під нос, під рот, під губи, потім посередині ключиці, тут є така кістка в нас, і посередині цієї кістки, потім під мишкою, можна чередувати під одною, під другою, так у нас дві руки, і потім на верхушки голови. Поїхали далі. Весь цей час дихаєш і проговорюєш собі такого плану можна слова. Обов'язково починаєш з того, щоб зосередитись на тілі і там, де живе тривога. Так, я розумію, що зараз мені важко. Зараз я тривожусь і всього на мене навалилось дуже багато. Це важко. І це нормально відчувати себе в дискомфорті. Але я дозволяю собі розслабитись і ще до того, як моє тіло буде готове. Продовжуєш дихати в такій послідовності. Я не буду зараз вам всю медитацію цю розповідати. Це був такий приклад. Да? Що важливо пам'ятати? Простукування робиться, починаючи з бров. І так, дуже важливо стукати там, де є кістка. Окей? Не настукайте собі тут синців під очима. Стукати на кістку, не на м'яку поверхню. А потім робити це можна декілька разів в день, зранку, ввечері, в день, коли приступ тривожний або панічна атака, або просто ти собі зранку вирішив так на день собі зробити такий баланс.
Можна це перед сном, коли безсоння. Можна просто робити це нічого не говорячи, ніякої послідовності таких якихось слів, що я сказала. Але гарно би було почати з того, щоби для себе зрозуміти шкала, яка від 0 до 10, де я зараз знаходжусь. Мій стрес під номером 10, там, де є максимальний стрес, або я взагалі не маю стресу і просто це роблю, бо мені подобається, там 0 або на 6. Важливо, коли ти закінчиш вже простукування, виріши собі, це можна робити 1 хвилину, 2 хвилини, 5 хвилин, а як тобі зручно. А взагалі-то я роблю практично завжди 8 хвилин це з клієнтами. І коли ти закінчив простукування, запитай себе ще раз. Зараз я по шкалі інтенсивності, де знаходжусь на рівні напруги. Чи зменшилась в мене напруга, там, наприклад, з 10 на п'ятерочку вже впала, чи ні, так десятка ще лишилася. А якщо ні, ти можеш продовжувати простукування. І ще дуже важливо це дихання. Будь ласка, дихайте повільно. Носом вдих вдихаєш повільно. І повільно видихаєш ртом. На видохі рахуєш довше, ніж на вдохі. Да? Якщо вдох на 4, 2, 3, 4, то видох хоча б на 5, на 6. Це дуже важливо, повільно, тому що якщо ми хочемо заспокоїтись, ми маємо дихати повільно. Швидке вдихання і швидке видихання, наоборот, піднімає, стимулює енергію в людей, які депресивні. Тому якщо ти в тривозі, тобі не радиться сильно різко вдихати і різко видихати. Окей, це я вам розповіла, але сама я користуюсь, якщо чесно, таким додатком в телефоні, дуже зручно. Це є така application, вона називається Tapping Solution. Це не реклама, я взагалі не знаю нічого <laughs> про тих людей, що це створили. Але я сама цим користуюсь, і мої клієнти, я вже дуже багато років, мені подобається. Тобто на цій application, на цьому додатку в телефоні, вона Загружається безкоштовно, і там є щось треба платити за якісь, там дуже багато цих медитацій, на якісь є навіть для вагітних, є для стресу, є для коронавірус стресу. Ну, це те, що я згадала. Моя сама популярна, це я використовую Anxiety Release Meditation. Вона безкоштовна, я вже років 7-8 користуюсь цією аплікацією, ніколи за неї не платила. І що мені подобається, там дуже гарно є надиктовка, там є текст, той, що ти включаєш і слухаєш, тебе супроводжує. Там 3, 5, 8, 10 хвилин гід, який тобі говорить: вдихни, видохни, продумай про те, простукай там, закінчуй там. Тобто я в посиланнях десь скину інформацію про цю application. Тому бажаю всім здоров'я, долайте свій стрес здоровими шляхами і хочу наголосити на тому, що якщо у вас стреси дуже інтенсивні, якщо вам не допомагають такі якісь легкі методи, що можна просто безкоштовно подивитись десь на інтернеті, будь ласка, зверніться до спеціаліста, не намагайтесь все вирішити своїми силами, якщо у вас є можливість і якщо щось відбувається дуже серйозне і напружне по мірі стресу в житті, обов'язково треба звернутися до спеціаліста, до психолога, до психотерапевта, хоча б до лікаря, якщо не у всіх є можливість звернутися до психолога по якимось причинам. Так? Мені здається, звернутися до лікаря є у всіх можливість. Лікар, медсестра, ідіть до спеціаліста. Не займайтесь сильним самолікуванням. Всім гарного дня, підписуйтесь, звичайно, на мій канал і очікуйте нових цікавих відео. Я дуже багато чого маю вам розповісти, показати. Чекайте.